Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матч київського «Динамо», який відбувався у Лізі Чемпіонів сезону дві тисячі двадцять першого — дві тисячі двадцять другого років. Груповий етап, група Е, четвертий тур, другого листопада дві тисячі двадцять перший рік. Київське «Динамо» у себе вдома на ен ес ка Олімпійському приймає каталонську «Барселону». один нуль, Барселона перемагає. І сьогодні я, друзі, би хотів би про даний матч поговорити. Ну давайте, друзі, про все це розпочнемо обговорювати по порядку. Мірча Луческу, головний тренер київського «Динамо». чотири два три один стартова розстановка київської команди. Георгій Бущан у воротах, Ілля Забарний, Сирота, пара центральних захисників. Томаш Кіндзьора, Олександр Караваєв по флангах, Микола Шапаренко, Сергій Сидорчук, центральні опорні півзахисники, Віталій Буяльський, центральний атакувальний півзахисник, Депена, Вітя Циганков по флангах та Денис Гармаш у нападі. Це стартова розстановка «Динамо Київ». Барселона чотири три три стартова розстановка у каталонського Гранда. Баржуан, головний тренер команди на даний поєдинок. чотири три три. Стартова розстановка Барселони: Марк-Андре тер Стеген у воротах, Ерік Гарсія, Клеман Лангле, пара центральних захисників, Оскар Мінгеса, Жорді Альба по флангах, Серхіо Бускетс, Френкі де Йонг, Гонсалес. Трійка півзахисників, Гаві, Мемфіс Депай, Ансу Фаті у нападі. Це стартова розстановка каталонського Гранда. Друзі, якщо казати про сам матч, то в принципі футбол був, ну, Барселона, да, більше володіла м'ячем, але кияни не поступалися, я вважаю, своєму супернику. Е, да, Барселона більше позиційно атакувала, але кияни дуже здорово ловили свого суперника на контратаці. Пригадується супершанс на двадцять восьмій хвилині матчу, коли вивели Миколу Шапаренко на дану позицію. Микола пробиває та не забиває Микола Шапаренко. Дуже хороший момент був у київського «Динамо» на двадцять восьмій хвилині матчу для того, щоб рахунок у матчі відкривати. У Барселони був непоганий момент наприкінці матчу, коли там, якщо не помиляюся, Ерік Гарсія пробивав головою, але не вдалося йому забити. Потім ще добивання там Ансу Фаті було. Ось, і справді не вдалося забити Барселоні. Не можу сказати, що у Барселони були якісь гольові нагоди. В принципі, да, Барселона більше володіла м'ячем, але, друзі, все-таки гольових нагод у Барселони не було. Динамівці дуже здорово перекривали усі сильні якості суперника.
І, в принципі, Барселоні нічого абсолютно динамівці створити не дали. А саме при цьому мали непогані шанси на контратаках. І, в принципі, шанси для того, щоб забивати у київського Динамо все-таки були. Ось. Команди, в принципі, обмінювалися непоганими моментами. І у Барселони були непогані шанси, і у київського Динамо були непогані шанси для того, щоб забивати. Справді, такі, знаєте, перспективні були атаки, що, що у одних, що у інших. Ось у першому таймі, пригадується, ще був хороший момент у Миколи Шапаренка. Ось десь так на хвилині так двадцять шостій про цей момент якось не поминув, коли Микола Шапаренко з ударної позиції пробивав, але трішки не влучив по воротах. Другий тайм, до речі, друзі, на другий тайм у Динамо вийде Шепелєв, Леднєв, Олександр Тимчик, Вітіньо та Вербіч. У Барселони вийде Алехандро Бальде, Усман Дембеле, Рональд Араухо. Вийдуть у каталонського гранда на другий тайм. Каталонський гранд, да, більше каталонський гранд володів м'ячем, але я ж кажу, в принципі, динамівці дуже здорово і справді захищалися. І сказати, щоб у Барселони були якісь гольові нагоди, ну я би все-таки би не сказав би. Другий тайм розпочався з атак Барселони, каталонський гранд хотів забити гол. До речі, друзі, нагадаю, що в цій групі ще була такі команди, як Бенфіка та Баварія. І Барселона, яка програла і, Бар... і Баварії, і Бенфіці в стартових двох турах, і програли, причому каталонці розгромно, їм потрібно було перемагати. Але у київського Динамо були свої плани на цей рахунок, кияни також хотіли перемогти, і на п'ятдесят восьмій хвилині матчу був хороший такий плотний удар від Віталія Буяльського, але м'яч трішки не влучив у воротах. Віталій Буяльський був дуже близьким до забитого м'яча. Потім Ансу Фаті падає у штрафному майданчику київського Динамо, та суддя призначає пенальті. Суддя призначає пенальті на шістдесят третій хвилині матчу, але потім суддя бере паузу, передивляється цей момент, і Ансу Фаті, ну, так вийшло, що сам спіткнувся і впав, тому пенальті було відмінено. Пенальті було скасовано, але ось у нас сімдесята хвилина матчу. Каталонський гранд проводить атаку по правому флангу. Серджіньо Дест, якщо не помиляюся, виконує простріл. Намагаються футболісти київського Динамо м'яч відбити, м'яч в кінці кінців долітає до Ансу Фаті, Фаті б'є, Фаті забиває. Фаті забиває один нуль, Барселона виходить уперед, каталонський гранд. Ну і вдається, відповідно, Забито. Прострілював, до речі, Оскара Мінгеса. Я, друзі, помилився, саме Оскара Мінгеса. Оскара Мінгеса виконує простріл, рикошет від футболіста київського «Динамо», який намагався вибити м'яч в підкаті, але м'яч долітає до Ансу Фаті. Фаті б'є, і Фаті забиває гол на сімдесятій хвилині матчу. один нуль, каталонський гранд все-таки свого домігся. Але кияни відповідали своїми нагодами, непоганий був удар від Миколи Шапаренко. Кияни намагалися забити, кияни намагалися забити і зрівняти рахунок у матчі. І супер шанс був у Віті Циганкова. І супер шанс був у Віті Циганкова. На вісімдесят другій хвилині Вітя б'є з ударної позиції. Вітя! І Марк Андре тер Стеген. Марк витягує удар від Віктора Циганкова. Вітя! Там ще й добивання було. І справді від Беньяміна Вербича, якщо не помиляюся, але забити не вдалося. Марк Андре тер Стеген продемонстрував себе у всій красі. Марк Андре тер Стеген продемонстрував себе у всій красі, намагався київський гранд рахунок у матчі зрівняти, але в кінці кінців динамівці програють за рахунком нуль один. Друзі, ну, до речі, якщо дивитися статистику того матчу, да, шістдесят шість тридцять чотири велика перевага і справді Барселони за володінням м'ячем, але якщо дивитися на статистику ударів по воротах, то в принципі вона була не такою то й суттєвою. п'ятнадцять проти одинадцяти і три три за ударами в площину, взагалі рівновага тут була в обох команд. один сім за кутовими. Друзі, якщо брати статистику гольових шансів, у Барселони не було жодної гольової нагоди. А у київського «Динамо» була одна гольова нагода, та одна гольова нагода була опущена. триста шість передач у «Динамо», двісті тридцять шість пасів точно були, сімдесят сім відсотків точність передач. Каталонський гранд виконав п'ятсот вісімдесят чотири передачі, п'ятсот двадцять одна передача була з них точною, ну, вісімдесят дев'ять відсоток точність передачі у Барселони, п'ять один це у нас офсайди, з одинадцяти ударів три удари в площину київського «Динамо», сім ударів повз ворота, одне влучання було заблоковане у «Динамо». Барселона з п'ятнадцяти ударів п'ять ударів повз ворота, три в площину, сім заблоковано ударів. По успішних відборах, де би сказав би, що повна рівновага, дев'ять вісім, шістдесят відсотків успішності у «Динамо», шістдесят один відсоток успішності у Барселони, два три по сейвам, двадцять два одинадцять по винісі м'яча, одинадцять десять за перехопленнями. Ну і справді п'ятнадцять одинадцять по порушеннях правил. Три жовті картки у Барселони, дві жовті картки у київського «Динамо». До речі, найкращий футболіста матчу я би тоді би, напевно, був брав би Фаті. Ось Фаті прямо і справді виділявся у тому матчі.
Тому якось так. Ще, друзі, підводити підсумок, не вважаю, що, в принципі, нічия була б таким рахунком більш справедливішим. Все-таки вважаю, що динамівці на поразку не награли. Все-таки моменти у динамівців були непоганими. І, в принципі, київська команда показала хороший футбол у тому матчі, незважаючи на те, що команда програла, все одно браво, Динамо, браво, все одно команда показала хороший, хороший такий, знаєте, футбол. Ось, хоча і програла тоді другого листопада двадцять першого року, але показали при тому дуже хорошу конкурентну гру. Тому, в принципі, якось так. Ну, забігаючи наперед, скажу я вам, що Барселона посяде у тій групі третю позицію та попаде в груповий, перепрошую, в плей-офф Ліги Європи того сезону. Ну, а кияни, на превеликий жаль, посядуть останню позицію, лише один заліковий пункт кияни наберуть, але все одно, ви знаєте, все одно команда показала характер, незважаючи ні на що. Друзі, я вам дякую за увагу. Пригадали ми матч Динамо Київ Барселона, четвертий тур групи Е, який відбувався другого листопада двадцять першого року. Барселона здобула тоді перемогу, але київське Динамо показало дуже хороший футбол. Друзі, бажаю вам тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі. Усім до побачення! Усім нових зустрічей!